Всім привіт, з вами Iron Lion. Сьогодні у нас заруба, я б сказав, залізна заруба. От, по поїданню пельменів. Тут у нас чотири порції пельменів на, на душу. <laughs>
На душу, на мотор.
Вітя довго думав, їсти чи не їсти, але все-таки я настояв, щоб заруба відбулася. Да. От, і що то, будемо пробувати.
За столом сидели мужики и ели.
Я наївся.
Мясом конюх угощал своих гостей. Все расхваливали ужин, и хозяин весел был, а жене своей все время говорил: ели мясо мужики, пивом запивали, о чем конюх говорил, они ели. Я узнал недавно, все бы, как ни странно, конюх хриплым голосом проговорил своя.
Точно, що ти?
А бля, мене обважили.
Все?
Мене реально обважили, блядь.
<laughs>
Та глянь, блядь, пиздец.
Реально, я щось дивлюся, тебе ще йой-йой. Все-таки гарячі краще йдуть. Видно скользять, що знаєш. Тебе вже холодні, вони вже засохли.
Ну ж дашся.
Що?
Може дашся?
Ні. Тобі треба тільки показати білу салфетку і все. Я вже починаю потіти, отвечаю. Я під час тяги сьогодні менше змучився.
В том моя вина, но скажите.
Так у нас йде підготовка на чемпіонат області до кубку по чемпіонату області з пауерліфтингу.
До кубку, до кубку.
О, до речі, коли ти казав, що ти їдеш?
Ага. До речі, так як я в юніорах, я перший стартую. У мене старт вісімнадцятого-дев'ятнадцятого жовтня. Віктор нас заступає двадцять дев'ятого тридцятого, здається.
Ми ще про то детальніше потім скажемо.
Да.
А майже він теж проіграв.
Ба-ба-бам! Да-да-да-да!
Може, поможеш?
Ми не прощаємо. Давай, ще чуть-чуть.
Давай, Андрюха, піднажми.
Ще два підходи, два підходи.
Чуєш? Чуєш? Але отвечаю, я би ніколи в житті не подумав, що я з'їм шістсот грам пельменів за раз, блях.
Да ні, що?
Я зараз буду рвати легше, чим бачите.
Короче, получилось так, що в мене маса то побольше. Я думав, я все-таки виграю. Казалось, не так. Легше я виграв. Ну що ж. Вітаю з перемогою. Заключне слово, що я можу сказати? Друзі, давіть на масу. Але не так, як ми. Меншими порціями частіше, всім анаболізму. От. Що скажеш?
І не вірте, що ви з'їсте п'ять порцій.
Е, я скажу так, що якщо комусь сподобалася ідея, кидаємо виклик, пробуйте, скидайте своє відео в нашу групу.
І єдине, після того не забудьте мизинчику, а то воно тяжко заходить і, і легко виходить. З вами був Iron Lion.
Всім до зустрічі.
Побачимось.